Мій перший вірш написаний в окопі, на тій сипкій од вибухів стіні. Коли згубило зорю в гороскопі, моє дитинство вбите на війні. Лилась пожежі вулканічна лава, горіла хата, ніч здавалася днем, і захлиналась наша переправа через Дніпро водою і вогнем.
Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмись. Хтось ними плакав, мучився, болів, і з них почав, і ними ж і завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось, і краса, і потворність, усе було, асфальт і спориші. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.
Усе моє, то зветься Україна. Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво, оці степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо, усе, усе як є, дорога, явори, усе моє.
Хай буде легко дотиком пера, хай буде вічно спомином присвітлим цей білий світ, березова кора, по чорних днях побілена десь відтам. Сьогодні сніг іти вже поривавсь, сьогодні осінь похлинулась димом. Хай буде гірко спогадом про вас, хай буде світло спогадом придивним.
Недумано, негадано забігла в глухомань, де сосни пахнуть ладаном, в кадильницях світань, де вечір пахне м'ятою, аж холодно джмелю. А я тебе, а я тебе, а я тебе люблю. Ловлю твоє проміння крізь музику беріз, люблю до оніміння, до стогну, до сліз, без коньяку і шампана, і вже без вороття. Я п'яна, п'яна, п'яна на все своє життя.
Життя іде, і все без коректур, і час летить, не стишує галопу. Давно нема маркізи Помпадур, і ми живем уже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, в які природа убереться шати. Єдиний, хто не втомлюється, час. А ми живі, нам треба поспішати. Зробити щось, лишити по собі, а ми нічого, пройдемо, як тіні, щоб тільки неба очі голубі цю землю завжди бачили в цвітінні.
Моя любове, я перед тобою, бери мене в свої блаженні сни. Лиш не зроби слухняною рабою, не ошукай і крил не обітни, не допусти, щоб світ зійшовся клином, і не приспи, для чого я живу. Даруй мені над шляхом тополиним важкого сонця древню булаву.